Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про танк Т двадцять шість Е п'ять. Це у нас американський важкий преміумний танк восьмого рівня, який можна отримати як за рефералку, так і за бони. Тільки за бони він ще буде йти в ось такому стилі. Свого часу це взагалі був мій один з перших премів, я дуже багато на ньому відкатав боїв. Е, Подобався він, тому що на той момент, там в далекому вісімнадцятому році, це був хороший, дуже хороший прем, і плюс він прекрасно фармив. До речі, він фармив, навіть якщо не було преміум аккаунта. Зараз, звісно, гонка озброєння вже пішла далеко вперед, з'явились більш цікаві танки, відповідно, Е п'ять відійшов на трошки задній план. І тим не менше, поговоримо сьогодні саме про нього. Варіанти обладнання. Перша збірка, вона більш підходить під невеличкі карти, типу копальні, там Берлін, Париж, ну і щось таке от. Досилач, стабілізатор загартування, друга ка-, друга збірка вже під відкриті карти. Це у нас досилач, турбіна і стабілізатор. Рік тому, приблизно рік тому, йому зробили невеличкий там ап, і от з усього того, що покращили, звісно, дуже приємно те, що апнули стабілізацію. Відповідно, тепер можна грати, наприклад, з турбіною. Хтось захоче поставити експерименталку, вона має місце на життя. Є варіант навіть замінити загартування на вентиляцію. Це вже більше залежить від ваших вподобань. Рухаємось далі. Польова модернізація. Тут радив би однозначно всюдихідне шасі, тому що в танка погана прохідність і е, додаткові оці от відсотки до збереження набраної швидкості нам не завадять. Другу пару на ваш розсуд, хтось поставив плюс до зведення, хтось нічого не поставив. В моєму варіанті це зменшення розкиду. Третя пара плюс до огляду. Е, знову ж таки, можливо, хтось захоче отримувати менше там стану від арти на декілька відсотків, е, вибирайте ліво. Огляд у танка, до речі, прекрасний, як для важкого представника, триста дев'яносто метрів в базовій комплектації. Деякі СТшки там восьмого рівня не мають такі показники. Ну і слот, відповідно, я поставив на рухливість, так як у мене є турбіна. Тепер стосовно броні. Ен ел де сто вісімдесят міліметрів, ближче до катків сто дев'яносто сім. Робимо невеличкий доворот, приведена броня краща, але тут є зона, яка має сто тридцять міліметрів, тобто всерйоз не порозводиш. Проти шісток сімок там можна щось танканути, але з тими ж однокласниками вже будуть пробивати на виліт. В Л Д захищене слабо. двісті, тут двісті вісім міліметрів, є кулеметне гніздо, от біля нього тут невеличкі якраз деталі, які рикошетять, і лючок мехвода, який має двісті двадцять міліметрів. Тобто ці дві деталі можуть щось там відбити, вся інша частина, вона спокійно приймає дамаг від однокласників, та й не тільки. Той же Т двадцять дев'ять тут на голді буде розвалювати тільки так. Стосовно бортів, сімдесят шість міліметрів, це небагато, відповідно перекручувати їх немає сенсу, адже вже будуть дуже і дуже легко пробивати там через катки чи безпосередньо в сам борт. Максимально обережний кут.
Е, При цьому пам'ятаємо, що можуть вицілити хоч і невеличку, але вразливу підбашену зону, де сто вісімдесят п'ять міліметрів. Тобто танкування бортом – це крайня необхідність. Розводити когось на постріл можна, але трошки необережно виставились чи підставили В Л Д, і сюди вже прилітає. Е, Є ще така цікава особливість. Е, Скули у нас е, знаходяться під хорошим нахилом, і от коли ми танкуємо бортом, інколи буває, що суперники стріляють сюди, спочатку йде рикошет, але потім він прилітає е, в башту, і тоді вже буде дамаг. Така от підступна область. Стосовно самої башти, більшу частину тут закриває маска, і потрібно визнати, маска міцна. В центральній частині двісті вісімдесят, в верхній взагалі там п'ятсот міліметрів, тобто сюди десятки не будуть вкидувати. Те, що не закрите маскою. Є невеличкі зони зліва і справа від башти, вони он по двісті тридцять міліметрів, тут взагалі невеличкі пікселі, буквально де двісті сімнадцять міліметрів. Але знову ж таки, сюди потрібно влучити. Якщо нам щастить, ми граємо, наприклад, на Т тридцять чотири або у Лев у нас там якийсь, влучаємо в цю деталь, будемо спокійно пробивати. Трошки снаряд летить правіше, все, тут уже триста шістдесят міліметрів, пішли дикі скоси. Будемо отримувати рикошети або непробиття. Стосовно лючка, він теж от доволі цікавий, в верхній частині двісті чотири міліметри, ну, здавалося б, легко б'ється, тут в нижній взагалі десь сто вісімдесят навіть, але є отакі от триплекси, і середня частина цього лючка, будь ласка, триста міліметрів. Скільки разів бувало, наче на ближній відстані, наче все правильно вицілюєш, снаряд падає нижче, не пробив, або снаряд летить сюди лівіше, не пробив. Ну, от такий е, типовий американський лючок, тут є п'ятого, можна сюди Крайслера віднести, наче і вразлива зона, але скільки ж створює проблем, а тим паче, коли ще граєш від кутів мінус, мінус десять градусів. Е, також є тут надбудова, яка пробивається безпосередньо біля лючка, ну але хто сюди буде стріляти, якщо є ось ця от вразлива зона. Відповідно, що можу сказати? Корпус слабенький, на нього всерйоз краще не розраховувати. Основну ставку робимо, робимо на прекрасні кути мінус десять і на доволі міцну, як для свого рівня, башту. Е, плюс, танк сам по собі дуже і дуже компактний, він такий, наче важкий танк, але і по геймплею, і по габаритам, і по деяким особливостям е, розглядається як ес те. І про це ми зараз якраз поговоримо. Спочатку, звісно, натиснемо кнопку до бою. Ну і вже завершуючи тему живучості, варто сказати, що запас міцності тут складає тисячу п'ятсот хп. Якщо ми використовуємо там загартування, плюс прокачуємо польову модернізацію, то можна зробити тисячу сімсот одиниць запасу міцності. Закинуло нас до, до однокласників на відкриту карту. Я от навіть думаю, чи не поставити мені отаку збірку. Нехай буде таким чином.
Будемо грати спочатку на центрі, тут вкидувати на правий напрямок, потім сюди спробуємо повкидувати. Так, нехай буде стабілізатор. А, так ось стосовно гармати. Пробиття хороше, хоч це і підкалібр, який е, полюбляє там рикошетити від різних лансенів і не тільки, але пробиття тут хороше. двісті тридцять міліметрів, при цьому снаряди дуже дешеві, двісті п'ятдесят одиниць коштує один постріл. Ну, е, можна сказати, копійчані снаряди. Стабілізація після останнього оновлення вона дуже хороша. Зведення також приємне і непоганий розкид. Отак, я думаю, ви прекрасно знаєте, що разова шкода тут двісті сорок одиниць. І хоч ми його там позиціонуємо як такий напів ВТ, напів СТ, але по факту разова шкода — це, ну, величезний мінус. Грати в двадцять четвертому році з альфою двісті сорок доволі складно, тим паче, коли їде отакий от, отакий от персонаж, який може ляпнути на тисячу, або викатується шкода, яка дає два постріли з барабана і зносить нам ту ж тисячу настріла, а ми у відповідь кладемо аж цілі двісті сорок альфи. Д П М дві тисячі шістсот одиниць — це класно, коли є можливість піти в, там, в активніший розмін, коли є можливість грати від е, цього ДПМу, це тільки йде на користь. Але в таких от позиційних розмінах альфа на альфу ми, звісно, дуже і дуже поступаємось. І це мені в цьому апараті, звісно, не подобається. Був е, період, коли е, апали оці танки за рефералку, такі старі преми, типу Ф В сорок два нуль два, Млеху. Тоді ж якраз покращили і Е п'ять. Хотілося, щоб йому дали плюс до разової шкоди. Йому дали все, крім разової шкоди. Ну, отак от. А так, сам по собі, премтанк непоганий. От зараз мені потрібно стріляти на дистанцію, я знаю, що в мене з цим проблем не буде, тому що є пробиття, є хороша швидкість польоту під калібра там в тисячу двадцять метрів на секунду. <laughs> Окей, перехвалив гармату. Точно перехвалив гармату. Все, не буду її більше хвалити. Е, так ось, зробили вже багато пострілів, а настріляли, настріляли поки що тільки сімсот одиниць. Е, голдовий тут також під калібр пробиває двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів. Д П М, як я вже сказав, дві тисячі шістсот. Багато хто там грає з винтою саме задля того, щоб цей Д П М та й всі інші показники ще трошки розігнати. З цікавих особливостей можу сказати, що тут прекрасніший огляд. триста дев'яносто метрів, відповідно, якщо ми там ставимо польову, качаємо різні перки на огляд, то розігнати його до максимального не важко. І коли ми граємо саме там на фарм або граємо, можливо, на позначки, огляд — це такий приємніший бонус. Так, зараз будемо грати від башти, кути у нас мінус десять. Ага. Тут диви, як двостволка під'їхала. Я спочатку вирішив зіграти агресивніше, але двостволка мене навіть переплюнула. Я хочу вкинути по скорпіону. Це картон, це безкоштовний настріл. Ясненько.
Треба трохи збавити оберти, бо щось я вже прямо розігнався тут. Ідеально було б переїхати в оцю позицію і грати тут від рельєфу. двісті сорок сім хп в Скорпа, а він для мене, до речі, двошотний. Оп, є контакт. Ще є дуже багато хп, щось я ранувато поїхав в розміни. Плюс ми якось невдало продавили правий фланг, наче всі поїхали, а в результаті злились. У нас прекраснішу позицію віджав Бураск. Головне, що він там не стріляв і світив. Я сподіваюся, у нього збірка ЛТшки. Якщо це дійсно так, то він може показати дуже і дуже багато суперників. Ось тут стоїть ПТ-САУ. Це вже, до речі, я висвітив А Т шістдесят, відповідно, отримав лампочку у відповідь. Стосовно мобільності. Максималка у танка після останнього апу складає сорок п'ять кілометрів. Якщо ми граємо з турбіною, це буде п'ятдесят кілометрів на годину. Показник хороший. Дивимось на питому потужність, також особливих претензій бути не може, адже там шістнадцять кінських сил. Ну, такий собі СТ. Важкий танк по динаміці він значно переріс. І по габаритам теж, дивіться. Ну, маленький, компактний, збитий, заховати його за якимось пагорбом не так то й важко. На фоні ка ве чотири, який займає півкарти, і п'ятий просто мініатюрний. Але що стосується мобільності, там є такі приховані показники прохідності. Так от і по середнім, і по твердим ґрунтам прохідність відверто поганенька. Тому, якщо є можливість кинути перк король бездоріжжя, радив би це робити. Коли прокачуємо польову модернізацію, вибираємо в першій парі ліво. Це також плюс до збереження набраної швидкості. Він то свою максималку вижме, тільки він вижме її на дистанції із дуже величезною затримкою. Прохідність – це не наша сильна сторона. А Т шістдесят тут постійно отримує. Я не хочу грати біля базіка, тому що ми віддали цей фланг і зараз ми можемо отримувати в борт. Можливо, мені варто стати ось тут від башти і чисто спробувати зарентгенити, засвітити, законтрити, як хочете, так і називайте, правий фланг, звідки можуть поїхати всі інші СТшки. Вони можуть виїхати взагалі ось сюди. Тут зараз арта буде розвалювати, дай Боже. Ну нічого, я спробую все рівно зіграти тут від башти, мені потрібно якось знайти ті СТ, які сюди прорвались. Ну арта тут трошки не дає спокою. А де вона стоїть? Вона стоїть ось тут.
Так. Пантера тут, до речі, йдемо в розміни за стежкою і можемо отримати, отримати значно більше у відповідь, ніж накинути їй. А як він сюди прожався, ПТшки, алло? Ні, просто зараз будуть виходити в наглу з центра і все. ПТшки в мене стоять, бог знає де, замість того, щоб відкидувати ці танки, вони поїхали, поїхали вперед і зараз будуть світитись. Я то накидаю зараз дві тисячі, тільки це вже дамаг, який ні на що не повпливає. Як, якби ще якийсь асист зібрати, це було б взагалі круто. Ну, але я так розумію, що асист мені і близько тут не впаде. Підсвітили все, що тільки можна. Та ні, це вже кінцівка бою тут. Давати останні постріли потрібно. Ще якимось чином танкую навіть. Ну, ви бачите, шалений настріл по двісті одиниць. По двісті одиниць за постріл. Поразка шість п'ятнадцять, дві вісімсот вкинули, вісімсот насвітили. Можна було б тут зібрати трошки більше асисту, якби був би відстріл під кінець саме по тим танкам, які вже вривались. Хоча, знову ж таки, це був би результат, який е, на глобальну картину бою аж ніяк не повпливав би. Е, Підводимо підсумки. За цей прекрасний бій нафармили вісімдесят тисяч, е, чистими отримали тридцять сім. Чому? Тому що я двадцять шість тисяч, наприклад, витратив на пайок та інше спорядження. Пайки в мене не закуплені. Були б закуплені, фарм був би трошки приємнішим. Нічого, поїхали в другий бій. Сподіваюсь, він буде краще. І було б ідеально, аби цей бій був би на карті типу Вестфілд, можливо, Ель-Халуф. Нехай навіть буде якийсь Берлін, головне, щоб була можливість пограти від рельєфу. Закинуло ось так прекрасно, до десяток на кручу. Так ось стосовно Е п'ять. Продовжимо тему його невисокої разової шкоди. двісті сорок одиниць – це показник СТшки. Це навіть такий, знаєте, показник середнього танка, який вже застарів.
І його потрібно апнути, цей показник. Нещодавно був непоганий, до речі, приклад того, як танк за рахунок покращення разової шкоди може заграти зовсім по-іншому. Мова йде про німецький Раумпанзер, він же Ковш. двісті сорок альфи було в нього, всі з нього сміялись, в тому числі і я, звісно, я його не вважав серйозним премом. Зараз дали хорошу разову шкоду, кращу, не хорошу, а кращу, двісті вісімдесят одиниць. Залишили прекрасний Д П М, і все. І танк з запасом міцності з прекрасним показником середньої шкоди на хвилину грає значно цікавіше. Для Е п'ять, я думаю, покращення разової шкоди, воно просто необхідне. Це не якийсь там, знаєте, ай ем ікс сі ді сі, якого все списали, забули, типу, дякую за те, що був, дякую за те, що фармив в далекому минулому, нічого хорошого з тебе не буде. Ні. Е п'ять можна спокійно покращити, і він буде таким посереднім непоганим премтанком, тому що в нього є непогана мобільність. От зараз він п'ятдесятий близько не їде, це той момент, про який я говорив, це е, поганенька прохідність. Але він їде. У нього є запас міцності, у нього є приємна гармата, у нього є кути. Єдине, чого немає, по факту такий мінус, але він величезний на півекрана. Це разова шкода. Ну і ще плюс, коли понаводили нові преми, типу там Ренегата. Окей, Ренегат не, не, не дуже прикольний приклад, тому що в нього є лючок, і він все-таки ускладнює реалізацію. Наприклад, Т вісімсот, Т вісімсот, Т вісімсот тридцять два, як він там правильно називається. Т вісімсот тридцять два. Важкий танк, у якого разова шкода триста двадцять, да, у нього Д П М не наскільки хороше, але в нього альфа триста двадцять. І в оцих от позиційних розмінах ти розумієш, заради чого ти йдеш, заради чого ти виїжджаєш, підставляєшся, і що ти отримуєш. Дали, до речі, двісті шістдесят. На секундочку, а це вам уже дуже серйозний показник. Зараз потрібно сюди переїхати, стати від башти і приймати ЦС-ку. Да, приймати я буду її кормою, а хотілося б лобом. Заради одного пострілу я перестояв. Тут ще й арта накидає взагалі не потрібні двісті сімдесят одиниць. Абсолютно непотрібний постріл. Хорош. Добре. Нам просто потрібно поїхати і перепушити цю ЦС-ку. Ось і все. До речі, той момент, про який я говорив, коли розбирали броню, от дивіться, зараз він дав постріл з вертухи, звісно, не зводячись, але він влучив в лючок. На багатьох танках, якби було б таке от влучення в лючок, це було б мінус там триста дев'яносто шкоди. Тут пощастило, що прилетіло десь вскос, плюс це був триплекс, і ми рухаємось собі спокійно, спокійно далі.
Так ось, тут ми зараз віджимаємо цю позицію, станемо від башти, будемо вбивати легендарніший Паттон the Tank. Перший танк одинадцятого рівня. Можливо, навіть дванадцятого. Дуже класно, що в них команда забрала низину. А якщо ми зараз виб'ємо оці два танка, Паттон the Tank і Ренегат, то я думаю, здобути перемогу буде неважко. Тут у нас Type чотири Heavy вирішив через низ пограти. В якійсь мірі я його розумію, а в якійсь і ні. О! Нергал поспішає до позиції. Цікаво, це він тільки виїхав з бази. А ну-ка, на тобі на двісті сімдесят. Мені б зараз бабаху обличчям не танканути. Ну, є Гонкевича. Ну, бачите, Гонкевича з механікою е, польських ПТшок стоїть на прикритті. Цікавий такий вибір. Можна ж було приїхати сюди і вкидувати по вісімсот. Ладненько, не про це ми говоримо, у нас є п'ятий. Е, накидали тисячу триста, насвітили чотириста. ПТшку, на жаль, не винесли. І це погано, тому що я хочу зараз виїхати, підсвітити декілька танків. У мене є така можливість. Тих, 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 тих. Е, Паттон the танка там ніяк не можуть винести, так? Мені здається, у оцих от е, Шарфутюра ІС чотири має бути ледь не ідеальний простріл на Паттон the танка. Ну отут він проїхав усю карту. Я можу помилятись. Але щось мені підказує, що простріл там дійсно має бути. Супротивник на ренегаті розбився. Ясненько. Це от Гонківича. І, можливо, якась ПТшка сидить ось тут, на базі. Теж не відкидаю цей варіант. Там Скорпіон, Сушка. Чекають до останнього. Ось воно як. Там ще Скорпіон. Коротше, мені зараз потрібно виїхати в оцю позицію. Я, можливо, втратю хпшки, мене, можливо, винесуть, але я зможу підсвітити більшість танків, які тут стоять, і, відповідно, отримати купу бонусів. Лови. Бонуси у вигляді, звісно, розвідданих. А де бабаха? А, вона просто заїхала за камінь. От і добре. Тайп розвертається сюди, поки падати не буду. Ну, що я можу сказати? Пулькали цілий бій, стріляли, щось там розмінювались, отримували, помилялись, не помилялись. І нанесли аж дві тисячі дамага. Оце от е, Є п'ять в усій красі. Стараєшся, е, так би мовити, праці дуже багато, а вихлоп ніякий.
А все тому, що немає разової шкоди. Дали б цьому танку разову шкоду, я вам говорю, він заграв би зовсім по-іншому. І я б його радив би тоді брати, наприклад, е, за бони. Я зараз і його раджу брати в одному випадку, якщо ви, наприклад, проходите рефералку. Вам не потрібен той німецький В К, ви не хочете приймати участь в трейдині, а потрібно здобути от перший прем. Серед тих танків, там п'яти танків, які є за рефералку, Т двадцять шість Е п'ять займає перше місце. Це однозначно, тому що в нього є башта міцна, у нього є мобільність, у нього є кути, в нього є пробиття. Інші танки, які там представлені, вони взагалі дуже-дуже-дуже не дуже. Це якщо коротко. тисяча вісімсот насвітили, двісті настріляли. В принципі, от такий от геймплей, ну чесне слово, пограв ніби на СТшці. Від башти обережно виїхав, підсвітив, вкинув, трошки прийняв. Пофармили сто дві тисячі. Звісно, п'ятдесят тисяч це бонус за задачі, ми їх відкинемо, п'ятдесят дві тисячі отримаємо чистими, без резервів, особистих кланових. Отак от. Такий хороший, я б навіть сказав би місцями легкий фарм. Що у нас вийшло за дві катки? Одна перемога, одна поразка, дві тисячі п'ятсот середня шкода, тисяча триста асист. Ну і навіть сімсот вийшло заблокованого, тому що грали від башти, якраз таки за рахунок цього отримували кубу, купу непробивань. От якось так. По фарму сто сорок тисяч отримали. Це чистими. Оцей от грязний показник, це чистий показник. Якось так. Підсумок наступний. Танк сам по собі хороший, але все опирається в, ну, м'яко кажучи, погану середню шкоду станом на двадцять четвертий рік. Якщо розробники захочуть йому збільшити середню шкоду, а її потрібно збільшувати, то цей танк буде на своєму рівні відносно непоганий. Знову ж таки, коли є отака от шалена конкуренція у вигляді Т вісімсот тридцять два, який е, має всі ті ж сильні сторони, тільки ще наростив разову шкоду, Е п'ять поки виглядає нецікавим. Хоча свого часу, знову ж таки, він був надзвичайно приємним. Е, Чи брати його за бони? В більшості ні. Можливо, хіба що з прицілом на лінію фронту, і то це якщо у вас тих бонів просто вже е, немає куди дівати, ви такий собі боновий магнат. От якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос. Всього найкращого.